І так, поїхали. Для тих, хто щойно приєднався, ми розглядаємо номер 222. Нам потрібно через точку А, яка не належить прямій М, провести пряму паралельно до прямої М. Тобто спочатку провели допоміжну пряму, ось тут пунктирчиком, так, і наразі ми проводимо пряму, яка вже нас цікавить, так, пряму, яка буде паралельна до прямої М. Так, ну і ми продовжимо так її ось таким чином. Так, і даємо назву. Так, ну і давай запишемо пояснення, що в нас тут є.
Пишемо пояснення, що А в нас не є М, А в нас є А маленькою,
Угу. Тільки належить. Тобто воно не належить або належить.
А належить.
Так.
Добре. А належить до А, і в нас А паралельна до М.
А паралельно до М. Так, є така справа. Так. Наразі переходимо до наступного номеру. 223. Так. Ваня Старушкевич, а ну читай.
Зараз в мене не прогрузилось.
Книжку відкрити потрібно одразу. Так. <clears throat> Поки Ваня відкриває, накреслить кут БЕЦ, градусна міра якого дорівнює 52 градуси. Позначте між сторонами кута точку Д і проведіть через неї прямі паралельні сторонам кута. І так, перш за все, нам потрібно побудувати кут, який дорівнює 52 градуси. Ну, для цього ми, пам'ятаєте, використовуємо транспортир. Значить, ну, спочатку будуємо вершину та виводимо одну сторону. Ось так. Після цього орієнтуємо транспортир. Так, щоб у нас ця вершина співпала. Так, ну і ось так. Лінія нуля співпала з променем, який ми провели. Так, ну і лінія 90 градусів з вертикальною лінією клітинки. Градусна міра 52. Ну, тобто я бачу, ось в мене 50, 51, 52. Ось поставив точечку. Все, прибрав та з'єднуємо. Ось так.
Так, наразі позначення. У нас кут БЕЦ. Значить, тут у нас літера Б, Е, С. І ми відмічаємо градусна міра 52 градуси. І одразу ось тут я записую те, що я відмітив. Так, наразі нам сказано там, яку точку потрібно поставити між сторонами кута, Ваня.
Між сторонами кута потрібно поставити точку Д.
Ну, ось так я ставлю точку Д між сторонами кута. І наразі дивіться, мені потрібно провести через цю точку дві прямі, які будуть паралельні сторонам кута. Ну, давайте одразу почнемо з прямої, яка паралельна до ЄЦ. Її нам легше провести, тому що вона розташована за лінією клітинки, так, по горизонтальній лінії. Тому я просто можу теж за горизонтальною лінією клітинки так, провести пряму. Ось вона. Ну, якось там назовемо її А маленьке, воно не суттєво. І давайте вже будемо описувати цю картину. І так, точка Д. Вона належить прямій ЄЦ, ну або променю ЄЦ, не суттєво у даному випадку.
М,
Вань, належить ЄЦ?
Ні, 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 ні.
Ні, не належить. Значить, ми пишемо, що Д не належить ЄЦ. Так, а якій прямій належить точка Д?
Точка Д належить прямій ЄБ.
Ні. А маленьке.
Ой, прямій А маленька, так.
Звісно, ось в тебе точка Д, ось через неї проведена пряма А маленьке. І вона, ця пряма, перетне, ну, пряму БЕ, так, якщо ми будемо розглядати пряму БЕ, розуміємо. Вона перетне її у якійсь точці. Ну, давайте якусь літеру, там, N, наприклад. Не суттєво. І я ось тут запишу поруч, що пряма А перетинає пряму БЕ у точці N. Я саме кажу пряму, звісно, що Е, Б це буде промінь. Ми це розуміємо. Він починається в точці Е та уходить за точку Б у нескінченність. Але мені зараз це не суттєво, тому що я розглядаю саме як пряму. Так, далі. Пряма А, вона паралельна до якої прямої?
Пряма А паралельна до прямої ЄЦ.
Ось так. І це ми з вами описали.
Наразі цікавіша річ. Нам потрібно з точки D провести пряму паралельно до прямої БЕ. Значить, ну ви розумієте, що вона буде проходити якось отак. Ну, приблизно, так? Зараз будемо будувати. Тобто якось так вона буде проходити. Значить, ну, тому, перш за все, ми беремо косинець. І спочатку з точки D проводимо пряму допоміжну, перпендикулярно до прямої БЕ. Так, ось таким чином. Ось вона. Так, і якщо я продовжу цю пряму, ось якось так, то тут в мене буде прямий кут. Так, ну і далі я будую що? Перпендикуляр до чого?
До прямої ЄБ.
До прямої допоміжної, Ваня.
Ага.
Я будую перпендикуляр до перпендикуляра.
А, перпендикуляр.
Ми з вами це казали. Ось, орієнтуєш косинець так, щоб одна сторона була розташована вздовж ось цієї допоміжної прямої, а вершина вздовж точки. І ось так проводимо. <coughs> Ось так, дивіться, провели. І якщо я приберу, ось буде пряма. І вона дійсно паралельна до БЕ. Називемо її Б маленьке. І ось така картина. Давайте будемо описувати її. Так, точка Д. Вона належить прямій БЕ?
Ні.
Значить, пишемо. А якій прямій належить?
Точка Д належить прямій Б.
Далі. Пряма Б перетинає пряму ЄЦ у деякій точці. Ну, наприклад, М.
У точці М.
Так? Тоді що ми запишемо?
Б перетинає ЄЦ у точці М.
Ну, так, коли ми записуємо, ми пишемо дорівнює М, так? Пряма Б перетинає ЄЦ, дорівнює М, означає в точці М.
Ну, так.
Так, ну і пряма Б паралельно до якої?
Б паралельно до БЕ.
Угу. Пряма Б паралельно до прямої БЕ.
Ну, дивіться, ось така техніка побудови. Якщо було там щось незрозуміло, я рекомендую передивити ще раз тоді. Мабуть, питань не буде. Так, ну і номер 224 давайте дивитися. Так, Ніка, ну читай умову. Так, Ніка, що? А, мені здається, що вибило, так? Ніка не чує мене. Тоді давайте. Угу. Жень, Бацеля, будь ласка, читай.
Так. Зараз. 224.
Угу.
Накресліть трикутник ДЕФ і проведіть через вершину Е пряму паралельну протилежній стороні.
Так, ми з вами зробимо дещо більше. Ми через кожну вершину даного трикутника проведемо пряму паралельно до іншої сторони. І так само ви зробите у домашньому завданні. Тому що на самостійній роботі буде саме така задача. І так, давайте спробуємо. Значить, ну, по-перше, будуємо трикутничок. Ну, ось так. Не суттєво там деякі літери розташовані. Коли ви будете самостійно працювати, можете поставити як завгодно. І так, ну хай це буде D, E, F. І одразу ось тут я запишу, що я маю трикутник DEF. Наразі дивіться, так як я розташував трикутник, <clears throat> в мене DF розташована за горизонтальною лінією клітинки, тому через точку Е провести пряму паралельно до DF труднощі не викликає. Я можу просто її без усякого допоміжного там побудови провести ось так через лінію клітинки. Ось. Все.
І, наприклад, це буде пряма А маленьке. І так, Жень, значить ми пишемо, що пряма А паралельна до якої прямої?
А паралельно до Е, ой, до ДФ.
І точка Е належить якій прямій?
Точка Е належить ДЕ. А.
Нас цікавить лише зараз пряма А. Те, що прямій ДЕ вона належить, це теж правильно, але мене цікавить пряма А. Так, наразі ми проводимо пряму через точку F, яка паралельна до сторони ДЕ. І ось тут нам потрібна додаткова побудова. І так, знов-таки, якщо я хочу через точку F провести пряму паралельно до ДЕ, то спочатку з цієї точки F я проводжу пряму перпендикулярну до прямої ДЕ. А це ми робимо за допомогою косинця. Так, значить, ми приставляємо його, орієнтуємо, значить, однією стороною до прямої ДЕ, а іншою до точки F. І ось так, таким пунктирчиком я можу це зобразити. Ось, зрозуміло. Ось так. І тут я ось так позначу прямий кут, щоб ви зрозуміли, що ми провели. Оце є наша допоміжна пряма. Так, ну і наразі ми будуємо, як воно там називається? Хто запам'ятав?
Перпендикуляр до перпендикуляра.
Правильно, правильно, Костя. Перпендикуляр до перпендикуляра. Дивіться, як я пристосував трикутник. Знов таки, прямим кутом, так, зорієнтував до точки F. Однією стороною прямого кута до допоміжної прямої, яку провів. І вздовж іншої сторони прямого кута я проводжу цільову пряму. Ось вона, дивіться ще раз. Ось тут провів. Прибираю. Бачите, так? Ось це і є ескіз, можна так сказати. І наразі прикладаю лінійку і проводжу решту. Ось. У нас точка F. Пряма Б маленьке. <clears throat> Так. Жень, давай запишемо. Пряма Б маленьке, так, вона паралельна до якої прямої?
Пряма Б маленьке перпендикулярно до
Паралельна. Паралельна до якої прямої?
паралельно до АЕ.
Уважно.
Ой, ДЕ, ДЕ.
Де є, гаразд. І точка F належить якій прямій?
Точка F належить Б. Ой, да.
Так. Ну правильно, правильно. Ти ж провів пряму B через точку F. Ось наш повний опис. І ви розумієте, якщо я буду продовжувати прямі А і Б, то десь вони там перетнуться. Але мені зараз це не суттєво, я провів і провів. Так. Рухаємося далі. Мені потрібно через точку D провести пряму паралельну до ЕФ. Значить, спочатку через точку D я буду проводити допоміжну пряму, перпендикулярну до ЕФ. Для цього мені знов-таки потрібен косинець. І так, дивіться. Однією стороною, так, щоб в мене було тут воно помістилося, тому що однією стороною прикладаю до прямої ЕФ, іншою орієнтую в точку D. І ось так проводжу цей перпендикуляр. Так? Якщо я його продовжу, ну, ось так. Ось десь тут буде прямий кут. Так? От провів з точки D перпендикуляр до прямої ЕФ. І наразі так само. Проводимо перпендикуляр до перпендикуляра. Дивіться. Значить, однією стороною, мені тут, ну, не з руки це робити, тому що, але все ж таки ми спробуємо. Значить, ось я прикладаю однією стороною до цієї допоміжної прямої, а іншої до точки D. І ось тут в мене буде ця пряма. Так, ось я її навів. Подивилися. Ось вона. Так, прибираю і продовжую. Ну і щось таке схоже вийшло. Пряма С маленька. Так, Жень, пряма С паралельна до якої прямої?
Паралельно до... Пряма С паралельно до ФЕ.
Правильно. Ось вони. С і ФЕ. Так, ну і точка Д належить якій прямій?
Точка Д належить прямій ЕФ.
Уважно подивись, ось точка Д. Якій прямій вона належить?
С.
Так. Так, ну подивимось. Гаразд. Чи є питання якісь по побудові? Ну, гаразд. Давайте зробимо номер 1242 за підручником Мерзляка. І так, дивіться, значить, що тут сказано? Перерисуйте у зошит рисунок 138. Тут є клітинки, тому нам зручніше. Значить, ось це в мене точка А. 4 клітинки догори маю точку Б. Точка А знаходиться на 3 клітинки праворуч та 2 догори. Ось тут буде точка Д. Так, від точки А 3 клітинки праворуч, 2 догори. Значить, це знаходиться 4 клітинки зверху над точкою Д. Так, точка Е. Одна клітинка догори та раз, два, три, чотири. Значить, один догори, раз, два, три, чотири. Ось так. Від точки Д. І точка F на раз, два, три, чотири, на 4 донизу від точки Е. Ось така картина.
А вибачте, скільки клітинок від точки Є до Е?
Від точки Е от сюди 4.
Мгм.
Ну, воно у вас там є по клітинках намальовано на малюнку 138. Тому так. І так, дивіться, значить, мені потрібно провести прямі BC. Значить, я проводжу BC. Так, це є АД, ДФ, БЕ і АФ. Ось так. Тобто розумієте, що отримали два трикутничка. Отримали два трикутничка. І наразі нам потрібно на цьому кресленні назвати пари паралельних прямих. Так, що ми бачимо? Які прямі тут є паралельні? А ну, Костя Галіза, давай. Які ти бачиш паралельні прямі?
БЦ паралельно до АД.
Молодець, дивимося. БЦ і АД. Ось так. Вони паралельні. Так, далі.
С паралельно до ДФ.
Це є паралельно ДФ. Ось вона пара. Це є ДФ. Так, і
А ще БЕ паралельно до АФ.
Угу. БЕ паралельно до АФ. Все. Маємо три пари паралельних прямих. Подивились уважно. БЦ, АД, СЕ, ДФ і БЕ, АФ. Так, ну гаразд, молодці. Значить, давайте запишемо, що ви робите вдома. Значить, ну, по-перше, за сходинками у вас другий варіант. Номер 222, 223 та 224. Це за сходинками. За підручником Мерзляка візьміть 1239. 1239. Більше нічого давати не буду. Завтра будемо ще розбирати паралельні прямі, ну а потім вже будемо говорити про координатну площу. Так, на цьому на сьогодні все. Побачимось завтра.
Добре, дякуємо за урок. Побачення, гарного.